Вітаю, дев'ятикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему «Основні властивості числових нерівностей». Приготуйтеся до уроку і починаємо. Основні властивості числових нерівностей будемо розглядати у вигляді теорем, щоб одразу і доводити ці теореми. Теорема 1. Якщо А більше Б і Б більше С, то А буде більше С. І навпаки. На минулому уроці ми вивчали, що існує універсальне правило для всіх нерівностей, як довести правильність цієї нерівності, а саме знайти різницю обох частин цієї нерівності. Оскільки А більше Б і Б більше С за умовою, то різниці частин цих нерівностей є додатніми числами. Тоді додатною буде їхня сума. Якщо ми розкриємо дужки і приведемо подібні, то ми отримаємо різницю А-С, яка також буде додатньою. А якщо різниця є додатньою, то перше число більше другого. Те, що нам потрібно було довести. Так само аналогічно доводиться й друга частина цієї теореми. Цю теорему також можна проілюструвати геометрично, якщо на координатній прямій точка А лежить праворуч від точки Б, а точка Б праворуч від точки С, то точка А лежить праворуч від точки С, тобто вона є більше. Наступна теорема. Якщо А більше Б і С будь-яке число, то сума А плюс С буде більше суми Б плюс С. І навпаки. Розглянемо різницю обох частин цієї нерівності. Розкриваючи дужки і приводячи подібні, ми можемо отримати такий результат, який за умовою задачі є більше нуля, тобто додатнім, а саме перше число більше другого. Тому і ця нерівність буде додатньою. Аналогічно можна довести другу частину цієї теореми. Оскільки віднімання можна замінити додаванням, то цю теорему також можна сформулювати і так. Якщо до обох частин правильної нерівності додати або від обох частин правильної нерівності відняти одне й те саме число, то отримаємо правильну нерівність. Наслідком цієї теореми є, якщо будь-який доданок перенести з однієї частини правильної нерівності в другу, замінивши знак доданка на протилежний, то отримаємо правильну нерівність. Давайте доведемо цей наслідок. За умовою у нас є в другій частині доданок, і ця нерівність є правильною. Щоб позбутись цього доданка, віднімемо з обох частин c.
Ліва частина залишається незмінною, а в правій частині c мінус c буде 0, тобто залишається лише b. А цей результат якраз є тим, що нам потрібно було довести. Ми перенесли доданок з протилежним знаком і отримали правильну нерівність. Наступна теорема. Якщо а більше b і c додатне число, то добуток а на c буде більше добутку b на c. Якщо а більше b і c від'ємне число, то добуток а на c буде менше, ніж добуток b на c. І навпаки зі знаком менше. Давайте доведемо цю теорему, розглянемо різницю обох частин цієї нерівності і це виносимо як спільний множник за дужки. За умовою задачі а більше b, тобто різниця чисел а і b більше нуля є додатнім числом. Розглядаємо першу частину. Якщо це у нас додатнє число, тоді і добуток додатнього на додатнє буде також додатнім числом більше нуля. Тому і ця різниця також є додатньою. І ми довели ось цю частину теореми. Тепер розглянемо, якщо це менше нуля. Добуток від'ємного на додатнє буде від'ємне, тому що мінус на плюс дає мінус. Отже, ця різниця буде від'ємною, тому добуток АС буде менше, ніж БС. Запам'ятати легко, що просто міняємо знак. Був більше, якщо це від'ємне, то знак міняється на менше. Аналогічно доводяться два наступні речення цієї теореми. Це ми доводили множення. А як щодо ділення? Оскільки ділення можна замінити множенням, то теорему можна сформулювати так. Якщо обидві частини правильної нерівності помножити або поділити на одне й те саме додатне число, то отримаємо правильну нерівність. Якщо обидві частини правильної нерівності помножити або поділити на одне й те саме від'ємне число та замінити знак нерівності на протилежний, то отримаємо правильну нерівність. У цієї теореми також є теорема наслідок. Давайте доведемо її. Давайте поділимо обидві частини ось цієї нерівності на додатнє число АБ, на добуток АБ. І ми отримаємо ось таку нерівність.
У першому дробу А і А скорочуються, тут залишається одиниця. У другому дробі Б і Б скорочуються, тут залишається одиниця. І ми отримуємо ось таку нерівність. Перший дріб більше другому, відповідно, другий дріб менше першого. Міняємо місцями, щоб зручніше було, і ми довели цю теорему наслідок. Ми з вами розглянули три основні теореми, а саме властивості числових нерівностей, за допомогою яких ми можемо доводити ще деякі властивості числових нерівностей. Теорема 4. Нерівності з однаковими знаками можна почленно додавати, тобто якщо А менше Б і С менше Д, то А плюс С буде менше Б плюс Д. Давайте до першої нерівності, до обох частин, додамо одне число з другої нерівності. І до другої нерівності додамо одне число з першої нерівності. І за теоремою 2, яку ми вже довели, отримаємо ось такі дві нерівності. Ці дві нерівності мають однакові числа. Звідси за теоремою 1 ми отримаємо те, що нам треба було довести. Наступна теорема. Нерівності з однаковими знаками можна почленно перемножати, якщо їх ліві й праві частини додатні числа. Тобто, якщо А менше Б і С менше Д, і числа А, Б, С, Д додатні, то АС буде менше БД. Так само, як і в попередній теоремі, давайте помножимо кожну частину нерівностей на одне число з іншої нерівності. Як бачите, ми отримали так само дві однакові частини. Тому за теоремою 1 це число буде менше, ніж це. І це нам потрібно було довести. Ці правила, ці властивості можна застосовувати і для нерівностей зі знаком більше, і доводити їх аналогічно. Зауваження. Теореми 4 і 5 правильні також для трьох і довільної кількості нерівностей, наприклад, А менше Б, С менше Д і так далі, N менше М. То і сума перших частин нерівностей буде меншою за суму других частин, так само, як і добуток. І давайте розглянемо останню на сьогодні теорему. Для будь-яких додатних чисел а і b, якщо а менше b, то а в степені n також буде менше b в степені n, де n – будь-яке натуральне число.
Що таке число в степені? Це кількість множників. Тобто цю нерівність ми можемо розкласти за теоремою 5, добуток А на А і Б на Б. І нерівність буде правильною. Давайте ще помножимо А квадрат на А і Б квадрат на Б. І отримаємо також правильну нерівність, але вже в кубі. Якщо ми будемо так робити і далі, то отримаємо ось таку нерівність, ту, яку нам треба було довести. У всіх теоремах цього уроку йшлося про строгі нерівності. Аналогічні властивості притаманні й нестрогим нерівностям. Нагадую, нестрогі – це знак більше або дорівнює, або менше або дорівнює. Давайте тепер застосуємо отримані знання на виконання завдань, але перед тим буду вдячна за підтримку мого каналу за посиланням під відео. Перше завдання. Запишіть правильну нерівність, утворену в результаті додавання до обох частин нерівності 12 менше 18 числа 5. Давайте з нього й почнемо. До кожної частини нерівності додамо число 5. 12 плюс 5 – 17, 18 плюс 5 – 23. 17 менше 23, і це є правильна нерівність, яка підтверджує одну з теорем, що ми сьогодні вивчили. Б. Віднімання від обох частин нерівності 12 менше 18 числа 77. Віднімемо з обох частин. 12 мінус 77 буде мінус 65, 18 мінус 77 буде мінус 59. Мінус 65 за модулем більше, але зі знаком мінус це число є меншим, тому що на координатній прямій воно стоїть лівіше. І це є правильною нерівністю. В. Множення обох частин нерівності 12 менше 18 на 3 і на мінус 5. Давайте спочатку помножимо на 3. Множник у нас додатній. 12 помножити на 3 буде 36, 18 помножити на 3 – 54. Тому і знак зберігається, і це є правильною нерівністю. Давайте тепер помножимо на мінус 5. І згадаємо, якщо множимо на від'ємний множник, то знак в кінці повинен змінитися на протилежний. Перевіримо. 12 помножити на мінус 5 буде мінус 60. 18 помножити на мінус 5 буде мінус 90. Це число є менше, ніж це, тому мінус 60 більше мінус 90, і, як бачите, знак змінився на протилежний. Це є правильна нерівність. І ми підтвердили ось цю властивість.
Тепер треба ділити обидві частини на 3 та на мінус 6. Спочатку ділимо на 3. Дільник у нас є додатнім числом, тому знак повинен буде зберегтися. 12 поділити на 3 буде 4, 18 на 3 – 6, і знак зберігається дійсно 4 менше 6. Тепер ділимо на від'ємне число. 12 поділити на мінус 6 буде мінус 2, 18 поділити на мінус 6 буде мінус 3, і мінус 2 є більше, ніж мінус 3. Знак змінився, і це є правильна нерівність. Наступне завдання. Відомо, що А більше Б. Поставте замість зірочки знак нерівності. Якщо А більше Б, то й добуток на той самий множник буде так само більше, ніж другий добуток. Незалежно від того, дробове це число чи ціле, все одно зберігається цей знак. А тепер подивимось на ці два числа. Якщо ми представимо мінус а у вигляді добутку числа а на мінус 1, і тут число b на мінус 1. Мінус 1 – це від'ємне число, тому знак повинен змінитися на протилежний. І тут так само мінус 3 – це від'ємний множник, знак змінюємо на протилежний. Незалежно від того, що це дробове число, воно все одно є від'ємним, тому знак змінюється на протилежний. А тут нам потрібно застосувати одразу дві властивості. Як бачите, у нас є однаковий множник та однаковий степень. Але від цього все одно перша частина нерівності буде більшою за другу. Це ми вже розглянули у властивостях. На сьогоднішньому уроці вам довелося побачити і вивчити, сподіваюсь, багато правил. Цими властивостями ви будете користуватися і надалі, тому раджу їх все-таки запам'ятати. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу, до побачення!